Як зазвичай ваша родина святкує Великдень?
Ми постуємо, готуємо пасочки, красимо яйця і десь 4 ранку їдемо в церкву святить паски, яйця, ковбасу. Дійсно, ми читаємо те, що як потрібно освячувати і що можна освячувати, що не можна.
А що не можна освячувати?
Не можна освячувати спиртні напої, вино, горілку. Тобто в церкві не правиться і не читаються молитви за ці напої.
А що обов'язково кладете у свій кошик?
Ну, обов'язково паску, яйця, ковбасу, сіль обов'язково. Ну, це взагалі сіль вважається священною, тому обов'язково треба освячувати сіль.
Тобто ви дотримуєтесь усіх традицій святкування, да, Великодня?
Ну, стараємося. Стараємося до всього прислухатися і все виконувати як потрібно.
Ну, мы планируем вообще поехать на природу. Вот. Обязательно в церковь сходить, конечно, утром посвятить пасочку, как всегда, со своими друзьями, знакомыми присоединиться, скажем так, к такому общему празднеству. Ну, в принципе, все.
Що зазвичай кладете у свій пасхальний кошик? Що там має бути обов'язково?
Яйца обязательно, пасочка, что-то с мяса, это или буженина, или колбаса домашняя. Ну, в принципе, такого больше ничего. Это такой стандартный набор. Ну, никакого алкоголя, ничего.
Дома з сім'єю.
Традицій дотримуєтесь святкування, можливо, в церкву не ходите?
Ходимо в церкву, малюємо яйця, печемо паски.
Самі печете?
Так.
Коли йдете до церкви, що кладете у пасхальний свій кошик зазвичай?
Ну, зазвичай обов'язково паску, яйця, хрін. Сир запечений, не пам'ятаю, <laughs> як він називається. Ну та й все, саме основне.
А хрін чому?
По традиції батьки завжди клали, і ми кладемо.
Ну, обычно традиционно это, конечно, посвятить Пасху, розвіятися зранку, потім або природа, або дача. Ну, сімейний такий відпочинок, тим паче, що Ну, якби пасхальний кошик, да, і це все, наче в кругу сім'ї ну, святкують. Ну, стандартна програма. <laughs>
Що кладете у свій пасхальний кошик?
Пасха, яйця, <laughs> вино червоне обов'язково. Ну, а там смаколики різні вже.
Великдень святкуєте?
Обязательно, а як же?
А як? Розкажіть, нам цікаво.
Горілку п'ємо, яйця їмо, ковбасу їмо, що ще? Холодець, сільо, ну що, святкуємо, у церкву йдемо саме перше. А потім вже починається дегустація тих продуктів, наскільки нам Порошенко дозволяє купити.
А скажіть, будь ласка, що кладете у свій кошик? Що святите зазвичай?
Паска, пиріжки, яйця, соль, сахар. Ну, якщо є такі, то бутилочку кладуть. Ну, ми, вибачте, до того не дійшли.
А сіль? Чому треба?
Сіль, сахар. Ну так не знаю, як мати моя покойна, то це ж як я буду їсти яєчко варене, то треба ж його присипати солькою. Тут свячена. Або на столі, як кажуть, по закону треба, щоб стояла постійно соль свячена, щоб не було ніяких злих духів у хаті.
А цукор?
Ну, цукор це таке, хоч ложи, хоч не ложи. Ну, у кожного свої.
Як ваша родина святкує Великдень?
Дома.
Що робите?
Ну, ходим в церковь сначала, а потом разговляемся.
Паску самі печете?
Нет, покупаем. Потому что не всегда есть время и не всегда получается. Ну, поэтому приходится покупать.
Що кладете зазвичай у свій кошик? Що треба святити?
Ну, пасочку обязательно, крашеные яйца, вино кагор, ну, колбаску, там бывает сало.